Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на кордоні з Польщею. Польські протестувальники від сьогодні обіцяють перекрити залізничні сполучення та порти в додачу до доріг. І ось уже залізничне сполучення Медика-Шегині, вони перекрили його і навіть почали спускати українське зерно. І ось виникає питання, якими наслідками це загрожує? Адже Україна не лише возить зерно через кордон з Польщею, але й отримує гуманітарні та військові вантажі.
Власне кажучи, так, перше питання одразу, яке я хочу зазначити, що на перевезення військових вантажів ця ситуація не впливає, на щастя для нас, тобто вантажні перевезення саме зброї, боєприпасів, вони йдуть. І ви знаєте, вони йдуть не тільки через польсько-український кордон, але той відтинок, який йде через польсько-український кордон, вони забезпечуються, наскільки мені відомо, максимально, ну, скажімо, наскільки це можливо в штатному режимі. На жаль, страждають перевезення вантажів загалом, тобто продукції, яка їде з Польщі чи з інших країн ЄС транзитом через Польщу, і так само те, що Україна постачає в країни ЄС. І страждає гуманітарна допомога, тому що от зараз є проблема з тим, що простоюють гуманітарні вантажі. Оце є найбільшою проблемою на сьогоднішній день. Ну і взагалі водії, які стоять в чергах стільки часу, в таких погодних умовах зараз фактично взимку, це доволі таки складно. Тобто люди, які опинилися заручниками ось цієї ситуації. І це, звичайно, явно не дуже сприяє зміцненню наших саме дружніх відносин з Польщею, тому що Польща дуже багато зробила, особливо на початку повномасштабного вторгнення Росії для України, і продовжує насправді робити, і надавати допомогу, і співпрацювати з Україною. Але є ось такі неприємні речі, тому що ми бачимо, що цей протест розширюється. Якщо раніше в ньому брали участь виключно перевізники, ми знаємо, які виступали проти того, щоб українці їхали в ЄС і там виконували завдання з перевезення вантажів. А вони боялися, що для Польщі це буде велика конкуренція, тому що поляки мають величезний ринок перевезень в ЄС. Но цього не сталося насправді. Ну тепер до них долучились фермери.
І ось фермери, до речі, які вимагають вимоги, скеровують не тільки до України, а й до Брюсселю, до Єврокомісії, але страждаємо через це ми. Через те, мені здається, що потрібно робити наступні речі. По-перше, активізувати діалог в рамках міжурядової комісії Україна-Польща, так само міжпарламентські зв'язки, те, що робиться, мені здається. Третє, це активізувати на міжнародному майданчику зараз нашу роботу посольства максимально і консульства в Любліні, щоб контактували з представниками різних партій, обговорювали, доносили нашу позицію, активізувати трек по Брюсселю, тобто з ініціативою з Єврокомісією, аби вони втрутились в це питання, що робить Україна. І ще один момент. Знаєте, я завжди кажу, праві були британці. Тому що британці, коли передавали значні обсяги допомоги Україні і коли вони створювали морську коаліцію, вони сказали дуже просто: Україна має зберігати сталий і безпечний доступ до моря, тому що це українська економіка і українська логістика. Все, вони більше нічого не говорили, але треба розуміти, що ці слова абсолютно для нас зрозумілі, що море і доступ до моря для нас надзвичайно важливий логістично, тому що це в будь-якому випадку завжди буде наша та транспортна артерія, яку, насправді дуже важко заблокувати навіть російським кораблям, як ми побачили. Тому диверсифікація і пошук альтернативних шляхів логістичного забезпечення – це теж те, чим треба рухатися вже. Тому що ця ситуація як мінімум до 10 березня, принаймні протестувальники анонсували. Ми не знаємо, якщо вдасться раніше, звичайно, добре, щоб вдалося раніше це розблокувати. Але ситуація ускладнюється, і вона не може бути просто, от, вона не може стояти на місці, треба шукати альтернативні шляхи.
Це ви говорите про шляхи вирішення. А ось ще є питання стосовно того, що наразі відбувається. Ось, зокрема, в мережі з'явилось відео, де протестуючі скандують «Не підтримуємо українців». І ось виникає питання. Взагалі, це реальні настрої серед ось цих протестуючих, чи це якісь проплачені гасла і хтось за цим стоїть?
Не можна виключати ні одного, ні другого. Є, вочевидь, ті, хто щиро вірить в ці гасла, мабуть, на жаль, треба це розуміти. По-друге, я б не виключав певні російські впливи, за які через різні там замасковані, скажімо так, приховані моменти можуть мати вплив. Я би цього так само не виключав насправді. Але нам треба розуміти, що, на жаль, є ось така частина суспільства. Знаєте, я вже говорив про те, що Це зараз, після 2 років повномасштабного вторгнення, можна так стояти і мітингувати, і бачити, що там стоять цивільні автомобілі з нашого боку. А якби, не дай Боже, все по-іншому склалося, і Росія окупувала Україну, і ми програли би війну. Я думаю, що тоді б польські мітингувальники бачили не українські фури, а сонцепьоки, а бачили би їхні танки російські, бачили би російські гради, смірчі і багато чого іншого. І це теж є різниця. Тобто нам треба сконцентруватись і повернутися до того, що головне питання безпеки і оборони, воно на сьогоднішній день є пріоритетним і першочерговим. Але, на превеликий жаль, вочевидь, не для всіх. Хоча велика частина польського суспільства, вони як продовжували, як вони як підтримували Україну, так і продовжують підтримувати. Я це бачу в спілкуванні з колегами, зі ЗМІ. Вони продовжують висвітлювати тему російсько-української війни, тобто не концентруються виключно на цьому, але на цьому треба концентруватись, тому що це питання української економіки. А українська економіка для нас, надходження до бюджету – це зарплати українським солдатам, серед іншого. Тобто це наша спроможність вести війну, це про стійкість нашої держави. Тому це абсолютно речі не тільки про перевезення, не тільки про фермерів, це про безпеку і політику так само.
Ще одне питання, яке часто я чую навіть в особистих розмовах, це бездіяльність влади Польщі у питанні з протестувальниками. Ось, до прикладу, от Дональд Туск, коли складав присягу як прем'єр-міністр, він неодноразово заявляв, що він не дозволить антиукраїнських настроїв, і Польща буде надійним партнером України. Чому ж вони дозволяють наскільки активні, навіть я би сказав, в певній мірі агресивні дії зі сторони протестувальників?
Формально вони намагаються там діяти, тобто діє поліція, яка там припиняти намагається ці всі хуліганські дії, правопорушення, коли там зерно намагається, це взагалі не припустити.
Але ж є багато свідчень, що поліція просто спостерігає за цими моментами.
От, власне кажучи, в цьому так само є питання, тому що є випадки, коли вони там втручаються, на щастя, що вони втручаються. І дійсно, наприклад, там, коли вони розблоковували рух потягу, так, який Київ-Хелм затримували, хоча це абсолютно пасажирські перевезення, це жодним чином не стосується ні фермерства, нічого іншого, це просто пасажирське перевезення. От, тоді вони втрутилися і все ж таки розблокували, але питання такі є. Мені здається, що це проблема, і чи не складається так, що є якийсь певний консенсус, вочевидь, на сьогоднішній день, чи, скажімо, слабкість уряду польського, тобто прем'єра, не дає йому можливість впливати на всі ці процеси. Ну, відомо, що Міністр сільського господарства – це представник зовсім іншої партії, не партії Туска. І, вочевидь, ми ж не знаємо всі домовленості їхні під час формування коаліції, наскільки ці домовленості і в якій формі вони були. Я не виключаю, що під час формування цієї коаліції міністром, який очолив профільне відомство сільського господарства, були поставлені певні умови, що ви не втручаєтесь в певну таку діяльність нашу. Тобто, взагалі цікаві речі, але я з вами погоджуюсь, що в мене так само викликають запитання, чому це не припиняється, чому цьому не запобігають. І, вочевидь, є відповідь в тому, що фермери практично по всій Польщі, як кажуть самі поляки, вони підтримують доволі таки активно всі ці рухи, які відбуваються. Фермери – це переважно якраз голоси або Конфедерації партії, або Права і справедливості опозиційної до уряду Дональда Туска. І безумовно, що вони використовуються у власних політичних інтересах.
Тобто питання загравання з електоратом.
А воно звичайно присутнє, безумовно. Безумовно, і це має вплив. На жаль, невтішний для нас.
А зараз би хотілося поговорити про ситуацію на фронті, зокрема про Авдіївку. Вона, на жаль, під контролем Росії. Що далі?
Ми бачимо, що темпи атак саме на Авдіївському напрямку і масштаби цих наступальних дій ворога дещо зменшилися. Тобто вони не є такими, скажімо так, на такому рівні, як вони були під час боїв безпосередньо за Авдіївку. Ворог дещо зменшив свій наступальний темп. Наші сили стабілізували лінію фронту. Треба розуміти, що якихось зараз загроз великих прориву російських військ саме на цьому напрямку немає. Натомість, як мені здається, ворог буде концентруватися на напрямку Роботина, це Запорізький, Оріхівський напрямок, напрямок Бахмутський, Часів Яр і, скоріш за все, Куп'янський. Це такі наступні, скажімо так, напрямки удару ворога. Мета, яка ставиться на оперативно-тактичному рівні, ну, якщо не захопити всю Донецьку область, то бодай спробувати захопити ті території, які були звільнені внаслідок українського контрнаступу у 2023 році. Це є мета на сьогоднішній день російських військ. Їм важливо показати, що, мовляв, український наступ він невдалий, що Україна не справляється, мовляв, з наступальними діями, що тільки Росія може бути вдалою в наступі, і стерти будь-які, скажімо так, ось ці моменти, пов'язані із нашими успіхами, хоча б найменшими під час 23-го року. Тому зараз концентрація зусиль російських військ буде саме на цих напрямках. Це Бахмутський, це напрямок Запорізький, Оріхівський і це Куп'янський. Решта напрямки вони будуть атакувати, пробувати, але це будуть радше такі другорядні відгалуження, фактично від основних напрямків удару, там Лиманський, Мар'їнський і так далі.
От, власне, стосовно Роботино, за даними як і військових, так і ЗМІ, що Росія там зосередила таку кількість військових, навіть більшу, аніж на Авдіївському напрямку. І ми бачили, що взагалі відбувалося на Авдіївському напрямку. Як ви вважаєте, от чи є зараз передумови, що кількісно Росія зможе досягти певних успіхів саме в напрямку Роботино?
Є підстави так вважати, що ворог може мати певні тактичні успіхи. Це дійсно так, російські війська можуть мати, і ми маємо бути до цього готовими, що вони можуть десь просунутися. Це дійсно так, тим більше не треба забувати, що в районі Роботиного у них перевага ще й на флангах. Фактично у нас цей виступ, ми заглибилися в лінію оборони ворога, і зараз вони будуть пробувати нас витискати, щоб вирівняти лінію фронту. Тобто це є задача на сьогоднішній день агресора, вони будуть на цьому концентруватися. Наше завдання буде, і воно вже полягає, ми бачимо в чому, це наносити ворогові якомога більші втрати. І те, що Росія сама замінувала там поля, те, що вони зі своєю технікою вимушені рухатися фактично колонами, як правило, оминаючи загрозу цих якраз таки мінних полів, дає можливість працювати нашій артилерії, нашим дронам, нашим підрозділам з метою знищення якомога більшої кількості техніки, сили, засобів ворога. На сьогоднішній день цей контингент тримається. Ворог буде далі тиснути. Я не виключаю, що вони дійсно можуть мати певні успіхи, але не варто забувати при цьому, що можна сказати, що враховуючи попередній досвід на інших напрямках, вони і втрати понесуть великі. Тобто вони дійсно понесуть великі втрати, і якісь їхні тактичні досягнення точно будуть неспівставні з тими втратами, які будуть.
Ну, власне, значний фактор, що впливає на те, що Росія пішла в атаку, це все ж брак боєприпасів у ЗСУ і затримка західної допомоги. Ось, зокрема, президент Чехії нещодавно заявив, що знайшов, де за лічені тижні можна взяти 800 тисяч артилерійських снарядів для України, але для цього потрібне фінансування партнерів. І ось Конгрес США вчергове пішов на канікули, не проголосувавши питання на підтримку України, куди входить як військова, так і економічна допомога. От скільки ще триватимуть ці політичні ігри зі сторони США?
Хороше питання, мені важко сказати. Я думаю, що боротьба, ось ця політична і внутрішньополітична в Сполучених Штатах, вона так чи інакше і довкола теми підтримки України буде тривати до президентських виборів в Штатах в листопаді цього року. Тому що зараз те, що відбувається, ми бачимо ситуація з голосуванням. От Конгрес, якщо я не помиляюсь, наступного тижня вийде з канікул, тобто це кінець лютого вже буде, будемо входити вже на початок весни, і ми вже втратили певний період часу, який давав би нам можливості говорити про підготовку нашої кампанії наступальної безпосередньо там, я не знаю, навесні цього року чи будь-якої кампанії. І ми вже переносимось на друге півріччя. Тому зараз Сполучені Штати шукають, адміністрація президента Байдена шукає можливості, яким чином поза рішенням Конгресу надати Україні допомогу. І це може бути якраз через те, що вони пропонують європейським країнам передати ті ж самі атакамси з Литви чи з Румунії Україні, а потім їх поповнити. Тобто те, що адміністрація президента Байдена активно шукає зараз можливості, яким чином, скажімо, забезпечити хоча б якісь потреби України щонайменше поза рішенням Конгресу, свідчить про те, що і вони шукають підстраховку і не розраховують на те, що Нижня палата представників може дуже швидко це питання розглянути. Ну, це рік турбулентності для нас, питання якраз безпосередньо виборчої кампанії в США.
Наостанок давайте поговоримо про те, що Україна підписала безпекові гарантії з Францією в межах домовленостей, які були на саміті G7 раніше. Як це впливає на ситуацію загалом і що передбачають ці гарантії?
Ну, треба сказати, що ці гарантії, вони, можливо, дещо слабкіші, ніж були укладені з Британією, тобто угода дуже потужна з Британією, але я би виділив основні моменти з Німеччиною і Францією. Це все ж таки постачання зброї, тобто це ніхто не знімає з порядку денного, і Німеччина оголосила пакет допомоги на 7,1 мільярда. Друге, це так само постачання зброї від Франції, артилерійська коаліція і коаліція дронів, в рамках яких ми будемо діяти. Наступний момент – це спільне виробництво зброї і інвестиції в оборонно-промисловий комплекс України. Це так само дуже важливий елемент. Наступне – це виділення взагалі макроекономічної і фінансової допомоги для України. Це теж те, що фактично, на порядку денному. І ось ці моменти, вони є визначальними на сьогоднішній день, у наших взаємовідносинах. Тобто, як мінімум, цей документ цементує і, скажімо, залишає той стан який був де-факто де юре, плюс дає нам певні перспективи на майбутнє.
Дякуємо, Олександре. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую, героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!